Наталка, ваші законопроекти два, які ми хочемо внести в парламент і до кінця поточного року прийняти.
Шановний пане прем'єр-міністр, шановні колеги, сьогодні я хочу представити вам проєкти законів, що були розроблені Міністерством фінансів спільно з Національним банком України та які мають дуже важливе значення для відновлення економічного зростання України. Починаючи з кінця 2008 року і до нещодавно, наша країна живе в майже перманентній фінансово-економічній кризі. Одна з проблем, що є наслідком цієї кризи та яка водночас стоїть на заваді подоланні кризових явищ та запуску нашої економіки, це проблема фактичної недоступності кредитування. Банківські кредити – це кровоносна система будь-якої економіки, адже саме за рахунок кредитування підприємства та підприємці можуть фінансувати розвиток свого бізнесу, отримувати обігові кошти і таким чином працювати. Але в Україні банківське кредитування сьогодні фактично є замороженим. Частково це відбувається через велику кількість проблемних кредитів, що ускладнюють банкам надання нових кредитів. І частково це наслідок психологічної неготовності банків надавати нові кредити, брати на себе нові ризики, допоки вони не вирішили проблеми з поганими позиками. Отже, аби надати українському бізнесу та підприємцям ресурси для відновлення економічної активності, нам потрібно розморозити кредитування та вирішити проблеми, що сьогодні переживають як громадяни, так і бізнес з поверненням своїх позик. Зокрема, проблему валютних іпотечних кредитів, які багато українських родин брали на придбання житла та які внаслідок девальвації у 2008 та 2014 роках значно подорожчали у гривневому еквіваленті. То проблему поганих кредитів багатьох підприємств, як і сумлінними позичальниками, проте сьогодні через кризові явища в економіці не можуть сплачувати по боргах та стоять на межі банкрутства. Це, в свою чергу, загрожує втратою робочих місць та подальшим погіршенням ситуації в економіці. Тому Міністерство фінансів разом з Нацбанком довго та наполегливо шукало шляхи для того, аби вирішити проблеми проблемних кредитів громадян та бізнесів і не зашкодити країні в цілому. Сьогодні ми знайшли такий шлях і пропонуємо на розгляд уряду чотири проєкти закону, що спрямовані на вирішення проблеми валютних іпотечних кредитів та надмірної заборгованості сумлінних підприємств. Перший проєкт закону про реструктуризацію зобов'язань громадян України за кредитами в іноземній валюті, що отримані на придбання єдиного житла. Перший проєкт закону, що було розроблено <clears throat> Мінфіном разом з Нацбанком та Незалежною асоціацією банків України, пропонує рішення для проблеми валютних позик, що наші громадяни брали на придбання житла. Наразі в Україні діє мораторій на відчуження нерухомого майна, якщо воно є єдиним житлом позичальника. Проте це є тимчасовий захід, який не вирішує проблеми, а лише заморожує їх.
Ми ж пропонуємо механізм, який реально вирішить проблему валютних іпотечних позик, що виникли через девальвацію гривні. Я хочу пояснити, чим наша пропозиція відрізняється від інших пропозицій щодо вирішення проблеми іпотечних валютних кредитів, що здійснювалися раніше. Ми ж переконані, що валютні кредити потрібно реструктуризувати не заможним громадянам та не спекулянтам, а лише тим українцям, що брали їх на придбання власного житла та які, як наслідок, через неспроможність сплатити кредит можуть залишитися без єдиного свого помешкання. За даними Нацбанку, з загального обсягу валютних кредитів фізичним особам у 87 мільярдів гривень у еквіваленті, дані на 1 жовтня 2015 року. Лише 52 мільярдів, тобто менше 60%, це іпотечні валютні кредити для фізичних осіб. Інші пропозиції, що вносилися на розгляд раніше, допомагали не лише тим українським родинам, що брали іпотеку для придбання власного житла, але й тим, хто купував нерухомість для спекуляцій, тим, хто брав валютні кредити на придбання телефонів чи дорогих авт. Тому наш законопроект надаватиме підтримку тим, хто її справді потребує, зокрема, родинам, що мають єдине житло, яке знаходиться в іпотеці, інвалідам першої групи, ветеранам АТО або дітям та спадкоємцям героїв, які загинули, захищаючи Україну. Кількість родин, що матиме право на реструктуризацію валютних іпотечних кредитів, складає приблизно 37 тисяч на загальну суму понад 20 мільярдів гривень. Це 40% від загальної портфелі валютної іпотеки фізичних осіб. Я підкреслюю, що реструктуризації згідно з цим законом підлягають зобов'язання позичальника лише за одним договором про надання іпотечного кредиту в іноземній валюті. Лише це буде справедливим по відношенню до решти громадян нашої країни, більшість яких не брали кредитів, а жили за власними коштами. По-друге, наш законопроект не несе загроз для банківської системи. Навпаки, цей проєкт погоджено з банківським співтовариством. Його підтримали 19 найбільших банків країни, на які припадає 75% активів банківської системи України. Тут деталі додаються згідно з проєктом закону, які право є і які наступні умови. Умови такі. Якщо позичальник брав кредит в іноземній валюті на придбання єдиного житла, якщо загальна сума заборгованості за валютним іпотечним кредитом на 1 січня 2015 року не перевищувала 2,5 мільйонів гривень згідно з офіційним курсом Нацбанку, якщо строк повернення такої заборгованості станом 1.1.2014 року не настав, і якщо станом на 1.1.2014 року позичальник не мав простроченої заборгованості за цим іпотечним договором, або ж вона була погашена до моменту реструктуризації.
Чому саме ці критерії обрано в законі? Тому що вони забезпечують соціальну справедливість закону. Адже цим ми убезпечуємо, що скористуватиметься законом не зможуть ті громадяни, які мають у власності інше нерухоме майно, які брали іпотечний кредит на кілька квартир чи будинків, які брали в кредит елітне житло і непогашена частина кредиту становила понад 100 тисяч доларів. В процесі реструктуризації такого кредиту банки повинні будуть, перше, списати від 25 до 70% позики, а в окремих випадках, наприклад, для позичальників, які захищають територіальну цілість України та приймають участь в АТО, проєкт закону пропонує списати від 80 до 100% позики. Перевести непогашений залишок по кредиту у гривню по курсу НБУ на день проведення реструктуризації або мають право зробити це за курсом гривні вищим, за домовленістю з банком. Забезпечити, аби протягом 3 років ставка по цьому кредиту не перевищувала ту, за якою був наданий кредит в іноземній валюті. І після сплину трирічного строку ставка визначатиметься на ринкових засадах. Таким чином, у разі ухвалення, цей законопроект надасть позичальникам простий та зрозумілий шлях для вирішення проблеми валютних кредитів на єдине житло, підтримує банківську систему в цілому, а отже допоможе сприяти економічному зростанню та добробуту всіх українців. Наступна група законів на базі проект закону України про фінансову реструктуризацію, який називаємо «Український підхід». Цей проект закону, що пропонуємо на розгляд уряду сьогодні, має на меті вирішення проблеми надмірного боргового навантаження на українські підприємства. Законопроект розроблений з урахуванням найкращих міжнародних практик, які були успішно застосовані для вирішення таких аналогічних проблем у Туреччині, у Південній Кореї, Таїланді, Сербії та в інших країнах. Чому цей проект важливий? До цього часу Україна не має спеціальних законодавчих актів щодо процедури добровільної фінансової реструктуризації кредитів юридичних осіб. І фінансові установи намагалися самостійно працювати з боржниками, проте не завжди успішно. Ми пропонуємо створити ефективну основу для вирішення проблеми боргового тягаря компаній, які мають тимчасові проблеми зі своєчасним погашенням боргів перед кредиторами, але у разі вирішення цієї проблеми мають шанси повернутися до успішної економічної діяльності. Завдяки даному механізму, за оцінками Нацбанку, підприємства можуть реструктуризувати до 200 мільярдів гривень проблемної заборгованості, що становить близько чверть загальної заборгованості корпоративного сектору України. Учасником фінансової реструктуризації зможе стати компанія-боржник, яка, перше, є потенційно життєздатною, що має бути підтверджено звітом незалежного експерта. Друге, тимчасово відчуває проблеми з ліквідністю та має тимчасові проблеми з своєчасним погашенням боргів перед кредиторами. І третє, який має шанси повернутися до успішної економічної діяльності у разі вирішення проблеми непідйомного боргового навантаження.
Тобто підхід, закладений в законопроєкті, дасть можливість підприємствам, які мають ефективну і потенційно успішну бізнес-модель, вирішити проблему платоспроможності, уникнути ризики банкрутства і таким чином повернутися до зростання. Водночас цей закон не є механізмом уникнення від сплати по кредитам. Нежиттєздатні підприємства не зможуть ним скористуватися. З метою уникнення зловживань або маніпулювання процесом фінансової реструктуризації пов'язані особи підприємства боржника будуть позбавлені можливості впливу на процес. Ще раз підкреслюю, що процедура фінансової реструктуризації передбачає добровільну, а не обов'язкову участь підприємств. Створення ефективної процедури фінансової реструктуризації підприємств допоможе відновити економічну активність життєздатних підприємств, пришвидшити одужання реального та фінансового секторів економіки. А це, в свою чергу, допоможе зберегти існуючі та створити нові робочі місця. Задля прозорості, захисту інтересів кредиторів, захисту від участі третіх осіб необхідним вважаємо також надання податкових стимулів, а саме звільнення підприємств від податкових зобов'язань по податку на прибуток, що виникають у зв'язку з прощенням кредиторами частини боргу та інші. Підсумовуючи, я хочу наголосити, що, створюючи ефективну основу для вирішення проблеми як проблемних кредитів підприємств, так і валютних іпотечних житлових кредитів, уряд та Верховна Рада зможуть закласти підґрунтя для відновлення банківського кредитування в Україні, що є важливою передумовою для відновлення економічного зростання. Особлива подяка я хочу заявити пану Енгі Акачока, наш турецький фахівець, який став консультантом кілька місяців вже, наданий нам Європейським банком реконструкції і розвитку. Він є бувший голова банківського регуляторного агентства в Туреччині і фонду гарантувань в Туреччині, якраз під час банківських криз в Туреччині від 2000 до 2003 року. Тобто ми щиро дякуємо за турецькі знання і досвід. <laughs> І в тому числі. З огляду на надзвичайну важливість цих законопроєктів для громадян, для банків, для підприємств та економіки України в цілому, я прошу підтримати чотири проєкти законів. Дякую.
Дякую щиро, Наталка.
Це дуже слушно, дуже правильно. Єдине, я хотів би, от в першому законі, там, де ми ведемо про учасників АТО, на мою думку, це не зовсім правильно буде учасник АТО, тому що завтра міняється форма проведення військової операції, і нам буде треба приймати новий закон. Просто це по-перше, по-друге, учасник АТО – це одне, а учасник бойових дій – це зовсім інше. І якраз оту міру пільги залучати до учасників бойових дій, а не учасників АТО.
Тобто змінити учасник АТО на учасник
Поміняти.
Нема проблем.
бойових дій.
Да.
Нема проблем.
Дякую, Степан Тимофійович, за дуже правильну пропозицію. Дякую щиро, Наталка. От.
Тепер ще залишилося, щоб український парламент підтримав пакет економічних законів. Тому що зараз ми тримаємо економіку протягом останнього 21 місяця в надзвичайно складних умовах, не допустивши дефолту, працюючи з нашими партнерами у Міжнародному валютному фонді, Світовому банку і з нашими партнерами з Великої Сімки і Європейського Союзу в цілому. Те, що ми провели боргову операцію по реструктуризації боргів, те, що ми двічі отримали транш Міжнародного валютного фонду, те, що ми вчасно платимо заробітні платні і пенсії, те, що ми збільшили фінансування військового бюджету до більше ніж 5% ВВП, це історична цифра за всю історію України. Те, що у нас немає жодної заборгованості по жодному соціальному платежу, це є досягнення фінансового сектору. Тепер нам треба отримати досягнення економіки в цілому. Економіка розвивається за рахунок двох речей. Перше – це зовнішні інвестиції. Друге – це внутрішні інвестиції через банківський сектор. При ставці 35% жодна економіка працювати не може. Нема такого бізнесу, який дає 35% річних. Тому пакет, який запропонувало Міністерство фінансів України, спрямований на відновлення стабільності банківського сектору і на відновлення кредитування і діяльності як компаній, так і юридичних і фізичних осіб. По фізичним особам абсолютно правильний підхід. По нашим громадянам, які взяли кредити, які є соціально незахищені, які отримали серйозне боргове навантаження за девальвації національної грошової одиниці із-за російської військової агресії, внаслідок чого ми втратили п'яту частину економіки країни. П'яту частину. І ті політикани, які сьогодні дуже багато розповідають про реформи, не мають ні найменшого ні економічного, ні політичного уявлення, а саме основне знань про те, як працює економіка і в яких умовах Україна 21 місяць стояла. Цей закон необхідно прийняти в парламенті по реструктуризації заборгованості для фізичних осіб. Це є соціально справедливий і економічно обґрунтований закон. Так само закони, які стосуються зменшення боргового навантаження на підприємства. Це те, що дасть можливість не закрити підприємства, а навпаки відновити економічний ріст, створити додаткові робочі місця, зберегти чинні робочі місця, збільшити відповідно обсяги виробництва, а відповідно збільшити податки.
Ми сьогодні будемо мати зустріч з головою парламенту і з керівниками фракцій і комітетів з приводу наступного бюджету і податкової реформи. Вкотре хочу зазначити, ми за проведення самих радикальних реформ. Тільки ми не на словах, ми на ділі їх робимо. Ми за цих 20 місяців зробили такі радикальні реформи, які окремі країни-члени Європейського Союзу до сьогоднішнього дня не змогли зробити. В силу політичної нестабільності, відсутності політичної волі. Але зупинятись сьогодні не можна, навпаки, треба пришвидшувати ці кроки. Як би кому з політиків не хотілося далі боротися за свій політичний рейтинг. Ми далі будемо боротися виключно за рейтинг країни. Тому бюджет буде прийнятий той, який відповідає нашим домовленостям і тим критеріям, які визначені Міжнародним валютним фондом, а в першу чергу це збалансований бюджет. Податкова реформа буде прийнята та, яка відповідає як інтересам підприємців, так і інтересам всіх громадян України. Це означає, що йде послаблення для бізнесу з одного боку, а з іншого боку, держава зобов'язана забезпечити фінансування армії, всіх соціальних виплат, публічного сектору, капітального будівництва. І та податкова реформа, яка запропонована урядом України, є найкращою базою для збалансування як бюджету, так і економічних інтересів підприємств. Далі всі пакети законів, які вже відправлені до парламенту, протягом грудня місяця повинні бути прийняті. Тому грудень буде дуже інтенсивний як для уряду, так і для парламенту, так і для президента країни в необхідності подальшого проведення справжніх реформ, які ми робимо протягом останніх 20 місяців. Дякую за увагу і переходимо до технічних питань.